Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні на прохання розповім вам про такі злакові трави, як називаються вони куничники, війники, а латиною вони звуться каламагростіс. Отака назва. Війник, куничник – це дві назви однієї рослини. Війник, куничник. У мене є 5 сортів, 4 з них холодноквітучі. Холодноквітучі – це ті, які розпускаються рано навесні. Тільки сходить сніг, виходить наше сонечко, пригріває землю, і вони зразу починають виходити з землі і зеленіють. Такі в мене є 4 сорти. Війники, куничники. Самий звичайний зеленолисний Карл Фуестер. Ось він такий зеленолисний. Листя таке не широке в нього. Ну, бачите, вже починає підсихати, тому що, я ж кажу, це холодноквітучі злаки. Холодноквітучі злаки, ще раз повторюю, це ті, які розпускаються рано навесні. Не цвітуть, а починають виходити з землі. Зелень виходить в них рано навесні, тому що міскантуси починають десь виходити вже туди далі, квітень, травень, так. От, Карл Фуестер зеленолисний і холодноквітучий. Як бачите, вже китички в нього вже навіть порозсівалися, він квітує дуже гарно, такі в нього рожеві-рожеві мітьолки, коли квітує, потім стають такі ось невзрачні вони. Ще в мене є 3 сорти пістряволисних. Це Аваланш, Овердам і Інгленд. Аваланш – це зеленолисний з білою полоскою посередині. Я не знаю, варто показувати, ні. Зараз підійду, покажу. Це у нас куничник Аваланш, посередині йде біла полоска. Інгленд відрізняється тим, що полоска йде по краям. О, вибачаюсь. Інгленд йде жовта полоска посередині. Аваланш біла, Інгленд жовта. І Овердам – це білі полоски по краю йдуть. Ось тут у нас Інгленд. Вон, бачите, китички у всіх однакові. От ці три, чотири, три пістрявих і зеленолисний, вони всі однакові. Хочу добратися до листя. Ну, бачите, він тут уже і висох навіть. Ось Інгленд. Зараз наведу камеру.
Тут жовті полоски. Ну, воно вже не так і видно зараз, тому що, я ж кажу, листя вже підсихає. А видно дуже гарно, коли розпускаються кущики, дуже-дуже видно по центру жовту полоску. І так, Інгленд жовта полоска посередині, Аваланж біла полоска посередині, і Овердам це края білі. І Карл Фуестер зеленолисний, це 4 сорти. Ну, у мене такі є 4 сорти. Більш, чесно кажучи, не знаю, які є. Саме з холодноквітучих. Ще є війник або куничник діамантовий. Це вже теплоквітучий, тому що він тільки-тільки випускає свої китиці. Зараз я підійду і покажу. В принципі, в мене тут недалеко є. Він ще китиці свій окрас не набрали, тому що вони не дуже. Діамантовий називається чому? Тому що він туди далі. Зараз вже почав, бачите, вже почав так рожевіти він. І потім стає такий біло-сріблястий і рожевий, ну дуже гарний. От він тільки-тільки розпускається. Бачите, він ще навіть не повністю ось вийшов з своїх оцих сюртучків таких от, ще повністю не виліз, тому тільки-тільки розпускається. Тут і далі, як розпуститься, вже, ну, я якось буду гуляти садочком і покажу вам. Це теплоквітучий, діамантовий. От такі у мене є 5 сортів війника або куничника. Діамантовий — це теплоквітучий, розпускається, він вже вилазить з землі пізніше і ось розпускається. Бачите, свої мітьолки випускає тільки-тільки. Ну, вже почав трошки рожевіти. Взагалі дуже-дуже гарний. От так, просили розповісти, розповідаю, друзі. У продажу є тільки Інгленд з жовтою полосою посередині і Аваланс з білою полосою посередині. На даний час ні діамантовий, ні Карл Фуестер, ні Овердам поки не продаю, вже б на розмноження. Скільки там просили в мене люди, кому записала, тому будуть більше замовлення не приймаю. І на весну теж не буде, тому що лишу для множення. Це будуть через рік вже аж на наступну осінь. Ну, і так, на закінченні трошки зайдемо в наш садок із Меморі. Там така краса, я кожен день ходжу. Ну, по-перше, то бур'ян треба вирвати, то щось полити, ну і ходжу, любуюсь. Ми підходимо. Вчора знімала таке коротеньке відео. Рано, якщо не знімеш відео, вранці, поки з посилками займаєшся, часу нема, а потім виходиш вже в город, вже просто знімати нереально. Зараз уже он вітерок.
А потім вже ближче до обіду, то взагалі капець, гляньте. Гляньте на цю красу. Цей перший ряд, що саджений трошки раніше, взагалі вже красень-красень. Подивіться на його китиці. Це ще не повністю ось розпустився. Бачите, ось уже оце порозпускались повністю, гляньте на його китиці. Трошки зараз насіннячко достигає його і такі стають трошки-трошки, бачите, всередині темненькі оці насінинки. Потім вони висохнуть і він стає просто білосніжний. Він зараз такий гарний, теж такий діамантовий. Я ж кажу, я влюбилася в нього, коли побачила колись в польських садах, всі в однокласниках картинку. Я кілька років шукала його. Я, по-перше, перечитала всі коменти під тими фотками, там їх було багатенько, там є польський садок, люди теж держать, ну, вдома вирощують рослини. І не пам'ятаю, або це вдома, або це якийсь розплідник був, ну, це неважливо. Я перечитала всі коменти під всіма фотками, де був цей меморі. Спочатку я знала, що він зветься меморі, потім я шукала по розплідниках і через роки 3 я все-таки його знайшла. І тепер в мене його багато. Я дуже мріяла. По-перше, коли купила його, я дуже сумнівалася, тому що він дуже схожий на китайські ці міскантуси, дуже-дуже схожий. Листям дуже схожий. І по листю відрізнити від, господи, без китиці його просто нереально. Тому чекала цвітіння, зацвів. І я потім замовила ще один кущик. Здається, не один, ще два кущика замовила зразу. В тому розпліднику отримала і отак я його почала розводити. І за кілька років я розвела його багато. Понатикувала його всюди, де тільки можна було, тому що мені він подобається. У мене він по всьому садочку росте. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.